Збираючи уламки розбитої тарілки, Олена вдруге за день порізала палець, але навіть не зойкнула, лише зітхнула, схилившись ще нижче до підлоги. Сльози пекли очі, та вона стримувалась. Її вже давно не дивувало те, як часто вона шкодує про своє рішення покинути рідне містечко з його зеленими парками та знайомими вулицями. Ще рік тому вона, повна надії й мрій, приїхала до Києва вступати до університету. Вона хотіла бути біологом, уявляла себе серед колб і мікроскопів, мріяла розгадувати таємниці природи, але столиця зустріла її суворо. Життя перетворилося на нескінченну боротьбу. Щоб залишитися тут, щоб мати хоч якийсь дах над головою, Олена змушена була працювати офіціанткою в кафе і водночас перевестись на заочне. Мрія відсунулась кудись далеко, зникла за щільною чергою втоми, шуму, байдужих облич і нескінчених дзеркал. У цьому закладі їх було надто багато. Глянцеві стіни, поліровані поверхні, ніби навмисно створені, щоб множити кожен її рух, кожен сумний погляд, кожну невпевненість. Вона ненавиділа ці дзеркала. Здавалося, ніби за нею стежать не лише люди, а й її власні відображення, десятки Олен, що рухались одночасно, повторюючи кожен жест та кожну помилку. Кожна з них була втомлена, мовчазна й пригнічена. І хоча хтось міг би назвати цей інтер'єр вишуканим, Олена відчувала себе в ньому оголеною. Кожен погляд відвідувачів здавався їй зневажливим, кожне недбале слово – ударом. Вона навчилася мовчати у відповідь на грубощі, посміхатись, коли хотілося зникнути, прибирати столи, коли ті ставали схожими на поле бою. Іноді здавалося, що її голос зник. Його замінив ввічливий автоматизм. Протестувати, захистити себе? Та де там? Вона надто добре знала ціну своїй роботі. Ціна – це її освіта, її мрія та майбутнє. Після зміни Олена почувалася виснаженою, ніби з неї витягли всі сили, залишивши лише оболонку, тінь дівчини, що ще вранці вірила, що зможе витримати цей день. У кишені шурхотіли дрібні купюри, чайові за години нервів і мовчазної покори. Олена машинально перераховувала їх пальцями, думаючи лише про свою кімнату з білими стінами, де можна бути самій, без дзеркал, без чужих очей, лише вона і підручники з біології. Та маленька кімната була її острівцем тиші. Вона знімала її в літньої жінки, Тамари Василівни, яка від самого початку поставилася до неї з теплом і розумінням. Здавала за півціни, бо добре знала, що таке юність у великому місті, самотність, туга за домом і постійне навчання.
Колись і вона була такою ж молодою, впертою, закоханою в мрію. «Оленко, йди повечеряй. Я млинців напекла з м'ясом, чай щойно заварила», зустріла її в коридорі привітна Тамара Василівна. Олена вже відкрила було рота, щоб чемно відмовитись, мовляв, втомилась, хоче просто впасти в ліжко. Але аромат теплих млинців, що линув з кухні, зрадницьки торкнувся шлунка, і слова застрягли в горлі. «Дякую, Тамаро Василівно, я й справді забула, що ще нічого не їла сьогодні». «Не можна ж так, дитино», – м'яко докорила вона. «Поглянь на себе, худюща стала, під очима кола, їж і відпочинь. Усе вже чекає на тебе». Дівчина тихо всміхнулася, мовчки подякувала ще раз і попрямувала на кухню. Дорогою додому Олена вперто повторювала собі, що сьогодні вона неодмінно відкриє конспекти. Їй було соромно за вчорашнє, за ті сторінки, що лишилися непрочитаними, за формули, які вже починали стиратися з пам'яті. Навіть під час вечері вона думала про підручник, що чекає на неї в кімнаті, мовчазний докір її мрії. Але варто було їй перегорнути сторінку зошита, як втома накрила її теплою хвилею, і вона поринула в міцний сон. Наступного дня все було як завжди. Жодних сюрпризів, хіба що неприємних. Зала заповнена до країв, бізнесмени з телефонами біля вуха, менеджери з поглядами, що вимагають негайного обслуговування, нетерплячі, гучні та вічно квапливі. Олена ковзала між ними, мов тінь, намагаючись не впустити жодної чашки. До полудня вона вже перестала рахувати, скільки разів просила вибачення і скільки виделок упало на підлогу за її зміну. Замість білого лабораторного халата потертий фартух, замість пробірок чашки, ложки та серветки. Мрія ставала далекою, мов зірка, яку можна бачити, але не торкнутись. В її думках усе частіше визрівав один і той самий сценарій – кинути все, поїхати з цього галасливого міста, повернутися додому, туди, де все знайоме, де не болить кожен день, забути про біологію, про столицю, про всі свої юнацькі ілюзії. «Олена, хвилинку», – почула вона голос Євгена, адміністратора кафе. Його тон не був грубим, але формальним. «Все добре? Сьогодні ти якась млява». Дівчина хотіла відповісти чесно, сказати, що її знесилює це місце з його дзеркалами, в яких відбивається не вона, а втома, зневіра та розчарування, що вона не витримує поглядів чоловіків, які оцінюють її, коли вона нахиляється до столу з ганчіркою в руці, що їй хочеться закричати, що все не так, як вона хотіла, але слова застрягли в горлі, як зазвичай. «Все гаразд, просто не виспалась», – знизала плечима Олена.
Я все розумію, але клієнти скаржаться, що ти повільно обслуговуєш. Це вже не вперше. Скоро обід, іди на перерву. Приведи себе до ладу», – сказав Євген і повернувся до своїх паперів. Відвідувачі кафе, які мимоволі стали свідками розмови, почали шепотітися. Погляди незнайомих людей боляче впивалися в Олену, мов голки. Її щоки палали від сорому, а серце калатало так голосно, що, здавалося, його може почути кожен. Вона рвучко розвернулася і майже бігом покинула залу. Зачинилася в кімнаті для персоналу, спираючись спиною на двері, у грудях стискало. Глибоко зітхнувши, Олена зосередилася на тому, щоб не розплакатися тут і зараз. Дівчина поправила зачіску, дістала зі своєї сумочки бутерброд, пляшечку апельсинового соку, недовго думаючи, вийшла на вулицю через задні двері кафе. Тут, у затінку, далеко від дзеркал, наповнених чужими обличчями та бездушним світлом, нарешті змогла зітхнути вільно. Свіже повітря наче промило легені. Вона розгорнула серветку з бутербродом, готова провести бодай кілька хвилин в тиші. Але щойно її пальці торкнулися хліба, поруч пролунав хрипкий голос. «Доброго дня!» Олена різко обернулася. За кілька кроків стояв незнайомець, чоловік у пошарпаному пальті, зі зношеним взуттям і рваними штанами. Обличчя вкрите густою, недоглянутою бородою, очі втомлені з тінями від сажі, що в'їлася в шкіру під очима та на лобі. «Доброго дня! Чимось можу допомогти?» – обережно запитала Олена. Зазвичай у неї з'являлося насторожене відчуття при вигляді бездомних. Але сьогодні все було інакше. Її втома затьмарила обережність, і цей чоловік не здавався небезпечним. Навпаки, щось у ньому нагадувало про дитинство, про добру забуту казку, в якій навіть лісовий старець не був страшним. «Вибачте за турботу. Можливо, у вас знайдеться щось поїсти», – мовив він, не наближаючись. Голос його був тихим і сором'язливим, а погляд просякнутий смутком. Олена мовчки простягнула йому бутерброд і сік. «У мене є ще один, не хвилюйтесь», – додала вона, намагаючись усміхнутися. «Дякую, я вам дуже вдячний», – бурмотів чоловік, тремтячими руками беручи їжу. Він не вдавав, його справді мучив голод. «Що з вами сталося?» – тихо запитала Олена, не приховуючи щирого подиву і співчуття. Вона не могла зрозуміти, як чоловік із такими м'якими манерами, спокійним голосом і розумним поглядом опинився на узбіччі життя. «Розкажіть, якщо хочете, звісно».
Чоловік на мить опустив очі, ніби вагаючись, але потім зітхнув і почав. Знаєте, я не завжди був безхатьком. Колись у мене було звичайне життя, дружина, робота, квартира. Ми взяли кредит на житло, думали про майбутнє, відсоткова ставка зростала, шлюб почав тріщати по швах, спершу дрібниці, сварки, а потім все розлетілося, як кришталь. Мій шлюб розпався. Це дуже сильно мене підкосило. Потім втратив роботу, отже втратив дохід. Я думав, що зможу влаштуватися ще куди-небудь, але нічого не вийшло. Кредит платити стало нічим. Коли квартиру забрали, щось у мені згасло. Я більше не міг ні мислити тверезо, ні діяти. Це була тиша після вибуху, порожнеча, немов пожежа, яку вже не загасити. Вона вигоріла всередині. Його голос був тихим, але кожне слово било в саме серце. Олена відчула, як їй перехоплює подих. Спочатку я жив у друзів, доволі довго, але знаєте, коли ти гість, це завжди відчувається. Зрештою, я сам пішов і опинився на вулиці. Там приходить відчай. Коли немає нічого, ні стін, ні даху, ні тепла, у голові лишається тільки туман і думка, ти більше нікому не потрібен. Він зробив ковток соку, повільно відкусив шматок бутерброда, його руки тремтіли. «А що далі?» – тихо запитала Оленка. «Невже ніхто не запропонував вам допомогу? Люди втомлюються допомагати. Але я все ж сподіваюся. Нещодавно вдалося домовитися про тимчасову роботу на будівництві. Обіцяли харчування й дах. Думаю, що цього разу все вийде. Зрештою, я інженер за освітою». Олена кивнула, але не могла знайти слів. Вона знала, як боляче втрачати опору. «Ви тут працюєте, так?» Чоловік подивився на неї з теплом у погляді. «Я вас часто бачу. Просто іноді приходжу сюди, але намагаюся, щоб мене ніхто не помітив. Ви виглядаєте засмученою». Дівчина ледь посміхнулася. Вона справді сумувала, мріяла стати біологом, приїхала до великого міста, влаштувалася офіціанткою, щоб платити за орендовану кімнату і не здаватися, але говорити про це незнайомцеві не наважилась. «Не мені вас вчити», – продовжив він, – «але я все ж скажу. Ідіть уперед, не зупиняйтеся, як би боляче не було. Ви дуже смілива і цілеспрямована дівчина. Я думаю, у вас все вийде, і ви здійсните свою мрію. Розумію, що трохи дивно чути це від такої людини, як я, але, навіть незважаючи на всі невдачі, я продовжую вірити в краще». Весь залишок робочого дня Олена ніби пливла на легких крилах піднесеного настрою.
Вона не озиралася на дзеркала, не зважала на втому чи дрібниці, здавалося, ніби її серце співало всередині грудей. Вона рухалася з грацією та спокоєм, пурхала між столиками, як метелик серед квітів, і навіть звичні обов'язки перестали здаватися їй тягарем. Її приязність і внутрішній спокій передавалися гостям, ті частіше усміхалися, щиро дякували за обслуговування і, що не менш важливо, залишали чайові. Коротка розмова, що відбулася в обідню перерву з незнайомцем, стала для неї несподіваною підтримкою. Ці слова незнайомого чоловіка, сказані на тлі життєвих труднощів і втрат, запали Олені в душу. Вона відчула, як у ній знову розгоряється той самий вогник впевненості, який уже давно притух. Після зміни дівчина повернулася додому, дістала з полиці конспекти і почала надолужувати згаяне. Між читанням розділів вона згадувала слова незнайомця і дивувалася, як могла історія його життя надихнути її продовжувати вчитися і йти вперед до своєї мети, як би складно не було на шляху. Наступного ранку Олена прокинулася раніше, ніж зазвичай. Натхнення не залишало її. Воно, мов теплий вітер, ніжно підштовхувало вперед. Йдучи на роботу, дівчина намітила плани на найближчі вихідні. Вона вирішила, що обов'язково відвідає кілька занять в університеті. Олена прийшла до кафе на півгодини раніше, аби підготувати зали до відкриття. Тільки взялася за серветки, як почувся легкий стукіт у двері. «Дівчино, ви вже відчинені?» За вікном стояв молодий чоловік із доброю усмішкою і махав рукою. «Відкриваємося через 20 хвилин», – відповіла Олена, підходячи ближче. «Уявляєте, лишив машину буквально на півгодини. Повертаюся, а в неї всі чотири колеса пробиті». Він махнув у бік припаркованої автівки, на яку тепер з подивом дивилася дівчина. Незважаючи на неприємність, чоловік зовсім не здавався роздратованим, ні в погляді, ні в інтонації не було й сліду обурення. За рік роботи в кафе Олена навчилася вловлювати настрій гостей і зараз була впевнена, перед нею стояла людина, яку важко вибити з рівноваги. «Так, вам, мабуть, доведеться довго чекати евакуатор, у місті знову затори. Хочете кави? Заходьте», – м'яко запропонувала вона, усміхаючись. «Із задоволенням, дякую, але спершу дещо заберу з машини. Мене звати Павло, можна просто Паша. Дуже приємно, Пашо, а я Олена».
За кілька хвилин він повернувся до кафе, тримаючи в руках великий букет червоних троянд. Серце дівчини завмерло. «Це вам», – просто сказав він, – «на знак подяки за вашу доброту». Олена не знайшла в собі слів від хвилювання. Її пальці обережно прийняли букет, мов щось крихке й незбагненно ніжне. Вона опустила очі, та усмішка вже проривалася крізь губи, мов перша весняна квітка крізь сніг. «З дитинства я шалено любив квіти», – промовив Павло, трохи відвівши погляд, ніби зізнавався у чомусь потаємному. «Пам'ятаю, як я уявляв себе продавцем у квітковій крамниці. Я ходив поміж високих ваз, складав букети, додавав до кожного поєднання свій настрій та колір емоцій. Але найбільше мені хотілося бачити посмішки тих, кому цей букет призначається. Вони справжні, живі. І я собі пообіцяв, коли виросту, відкрию власну квіткову крамницю. І що вдалося? – спитала Олена, ставлячи перед ним горнятко гарячої кави. Так, у центрі міста, невеликий, але мій. Там пахне мрією. Щоправда, сьогодні, схоже, робота буде без мене. Олена всілася напроти, обережно поправивши фартух. Її очі світилися цікавістю. Як чудово! Ви перша людина, з якою я розмовляю і яка справді здійснила свою мрію. А я навчаюся на біолога. Серйозно? А що вас надихає в цій науці? Я ще змалечку зачитувалась книжками про живий світ. Спочатку були барвисті енциклопедії від мікроскопічних істот до тварин і людей. Я дедалі більше в це занурювалася, продовжувала читати наукові книжки і коли прийшов час вступати, обрала біологічний факультет. Нічого не можу з собою вдіяти. Подобається мені вивчати клітини. Те ж саме стосується екзотичної флори. Тоді мушу вас запросити до мого магазину. Там є справжні скарби, рідкісні види рослин та квітів. Думаю, вам буде цікаво подивитися на них. Вони й не помітили, як час підкрався. Годинник показував, що кафе ось-ось відчиниться, а перші відвідувачі вже заглядали у вікно. Павло підвівся, але не зробив і кроку до виходу. «Не хочу заважати роботі», – мовив він тихо, «але, може, обміняємося номерами? Я зачекаю після зміни. Можемо знову випити кави, якщо ви, звісно, не проти». Олена спробувала відповісти, але лише кивнула, бо серце її раптом забилося, мов неспокійний птах у клітці. Відмовити вона не могла. Щось незбагненне вже почало проростати в її душі.
А тим часом трохи осторонь під стіною будинку стояв волоцюга, той самий, якого Олена нещодавно пригостила обідом. Він спостерігав за сценою з усмішкою, прокручуючи в кишені викрутку, якою він проколов шини того самого авто. І хоч світ навряд чи зрозуміє таку дивну доброту, він був впевнений, сьогодні зробив щось по-справжньому добре. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.